Чи я не права у тому, що не хочу ставати домогосподаркою на пенсії? Я виходжу на пенсію приблизно через три з половиною місяці у січні дві тисячі двадцять четвертого року, і ми з чоловіком розійшлися в думках про те, як після цього буде виглядати розділ праці по дому. З моменту нашої зустрічі з чоловіком я говорила про свій план вийти на пенсію у сорок років. Я побудувала все життя під цей план. З коледжу витрачала мінімум на життя, від багато чого відмовлялася. Одружились ми, коли нам було трохи за тридцять, близько семи років тому. Він теж збирає на пенсію. Я нарешті домоглася того, що він довів вкладну частину до двадцяти відсотків, але зможе на неї жити не раніше, ніж йому виповниться шістдесят два. Він вважає за краще витрачати гроші на те, що робить його щасливим. І я його в цілому підтримую. У всіх свої цілі і уявлення про життя. Ми обоє child free. У минулому я відразу заявила, що не буду робити всю роботу по дому. Приготування їжі, прибирання, управління фінансами, коли вийду на пенсію. У мене мета не в тому, щоб одну роботу замінювати на іншу. Зараз на мені все приготування їжі, майже повністю, фінанси, рахунки, сімейна бухгалтерія і десь на двадцять п'ять відсотків прибирання. Це мені здається справедливим. У чоловіка більше робочих годин, а я вибаглива у їжі. Але тут він якось мимохідь висловився про те, що буде працювати більше часу після того, як я вийду на пенсію, тому що у нього стане менше домашніх справ. Я у нього запитала, що це він має на увазі, адже після моєї відставки для нього нічого змінитись не повинно, і я б воліла, щоб він не збільшував кількість робочих годин, краще б ми проводили більше часу разом. Він заявив, що більшість чоловіків не прибирають, якщо у них дружина сидить удома. Я якось не знайшла, що сказати, адже ми це раніше обговорювали, просто спробувала змінити тему. Але вчора за вечерею ми про це посперечалися, і тепер він грає зі мною в мовчанку. Спала я минулої ночі в гостьовій, тому що він зачинився в нашій спальні і не пустив мене туди. Не розумію, як до нього достукатись. Я не буду працювати, але для мене це не означає, що я стану домогосподаркою. Для мене партнер у господарстві – це такий домоправитель, який грошей у дім особливо не приносить. Його робота полягає в управлінні господарством, і я не хочу, щоб у мене просто змінювалась колишня робота на ось цю. Вихід на пенсію означає, що ти перестаєш працювати, але при цьому я продовжую приносити дохід у сімейний бюджет. Просто я так розпланувала життя, щоб не треба було більше стояти біля верстата з дев'ятої до п'ятої. У мене є просто безліч хобі. Чекаю з нетерпінням, коли зможу їм присвятити більше часу. Я захоплююсь геологією і в'язанням, люблю піші прогулянки, хайкінг. Я пишу книги і мрію їх опублікувати. Також у мене є лайфстайл-блог і активний Пінтерест. Я не дуже регулярно їх веду, для монетизації там недостатньо підписників, так що це хобі, а не підробіток. У мене готовий довгий список подорожей мрій. Я шукаю в нашому районі некомерційні організації, в яких хотілося б попрацювати волонтером. Зрозуміло, що доба не гумова, але навіть день волонтерської роботи на тиждень вже, як на мене, допомога спільноті. Ми це з ним не раз обговорювали, і він мене підтримував. Радів за мене навіть коли я раз на пару тижнів кудись їздила одна. Я в повному здивуванні від зміни його поглядів, і мені тривожно.
Я була впевнена, що постійно озвучувала свої плани і наміри, а тепер він стверджує, що ми ніколи нічого такого не обговорювали, і йому не подобається, що я збираюся вийти на пенсію, щоб просто лінуватися. Я це все взагалі не так бачу. Чи я не права в цій ситуації? І у нас є оновлення через п'ять днів після першого посту. Коротше кажучи, він повернувся пізно і весь день не відповідав на мій телефон. Ми не поговорили, я знову спала в гостинній. Він працює вдома з вівторка по четвер, тож наступного дня він був удома, коли я прийшла з роботи. Весь день я збиралася з думками і готувалась до обговорення. Намагалась залишатися спокійною, але він весь пішов у самозахист, звинувачував мене і розлютився. Та це було не особливо продуктивно і закінчилось його запереченням того факту, що я оплачую сімдесят відсотків наших витрат. Хоча ми це планували заздалегідь і, виходячи з цього, формували бюджет. Я сказала йому, що проаналізую наші витрати, щоб довести це. І так, ось така я людина. Саме це і зробила наступного дня. Раптово серед витрат я знайшла незнайомий двотижневої давності платіж з кредитки чоловіка. Сума була значна, тому я вирішила подивитись, що це було і куди це віднести для розрахунків, особисті витрати чи домогосподарство. Це був рахунок від юристів, і мені, звичайно, стало цікаво, за що. Я знайшла контору за адресою, і це виявилось адвокати з розлучень і поділу майна. Я зайшла в його пошту. У мене є доказ того, що він дав мені дозвіл логінитися в свій імейл, коли мені це потрібно у зв'язку з нашими витратами, і знайшла листування з юристом. Він намагався знайти спосіб обійти наш шлюбний договір, щоб отримати половину, а не те, що безпосередньо є його за договором, і плюс ще отримати аліменти від мене. Я взагалі не була в курсі, що він незадоволений життям, поки ми не посварилися минулої суботи. Того ранку він розбудив мене сніданком у ліжко, чим дуже здивував. Ніяких особливих дат на дворі не було, а він майже ніколи не готує. Ще два тижні тому ми влаштували марафон зоряних війн і носилися по дому, б'ючись лазерними мечами. Минулого місяця він говорив, що ми стали проводити менше часу разом, і я попланувала побачення. Місяцями він дарував мені квіти як мінімум раз на тиждень. Я просто не розуміла, чому він почав готуватися до розлучення, навіть не висловивши мені спочатку жодних претензій. Я долистала до перших листів у листуванні з адвокатом від кінця липня. Події в пості відбувалися ближче до кінця вересня. І там з'явилася жінка, назвемо її Ешлі. Я почала думати про те, як би все перевірити, і свої підозри, що він поки нічого не запідозрив. По суботам ми іноді замовляємо доставку. Я залишила телефон на горі і запитала, чи можна замовити їжу з його телефону. І типу все ніяк не могла вибрати, так що він пішов займатися своїми справами. А до цього я вже почала формувати план. Поговорила з адвокатом з розлучень, призначила консультацію, підготувала документи. Так ось, у суботу я порилася в смартфоні, знайшла листування з інстаграмом Ешлі, подивилася повідомлення, профіль, Мила така дівчинка, він познайомився з нею в Тіндері в травні. Їй двадцять сім. Вона одружена зі своїм шкільним коханням, який не може зробити достатньо, щоб вона була домогосподаркою. Оскільки мій чоловік айтішник, він набрехав про свої доходи. Вона вирішила, що він найкращий варіант. Ще він їй навіяв, що хоче дітей, і повідомив, що нещасливий у шлюбі. Хизи, що вона збирається робити, коли дізнається про вазектомію. Ешлі хоче бути гідною жінкою і виконувати подружні обов'язки. Це її слова. Порівнявши дати, я зрозуміла, що він був з нею, коли нібито їхав до друзів або по роботі. У неї якийсь дуже дивний робочий графік, і вона приїжджала до нас додому, коли він працював вдома, а не в офісі. Вона вже впевнена, що вони обоє розлучаться, з'їдуться в наш будинок, одружаться і заведуть дітей. Він з усім погоджується, а про мене каже, що я лінива, грошей не заробляю, хочу звільнитися і нічого не робити. Через що він, власне, набрався мужності нарешті зі мною розійтися. Ще він їй сказав, що я передумала щодо дітей і відмовляю йому в його чоловічому бажанні мати спадкоємця. Ви, напевно, думаєте, як можна бути такою тупою? Як ти могла не знати? Та поняття не маю. І так, мабуть, я тупа, раз він мене так обдурив. Намагаюся дивитися на все це з гумором, але взагалі-то пишу і плачу. Зараз ось прийшла від адвоката з купою форм, які треба заповнити. Вся в збентеженні і здивуванні, просто якийсь поганий сон. Я зв'язалася з чоловіком Ешлі, так що у них, мабуть, теж іде до розлучення. Він начебто непоганий хлопець, і для нього теж цей зв'язок став сюрпризом. Своєму чоловікові я вчора сказала, що ми розлучаємось, спати будемо в різних кімнатах, або нехай їде в готель. Він і поїхав. Наш шлюбний договір з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків в суді витримає, але в справі буде фігурувати і зрада, так що, швидше за все, будинок повністю залишиться мені. Коли ми укладали договір, я була готова залишити будинок моєї мрії в разі моєї зради, тому що була впевнена, що не зраджу. Він теж погодився, а тепер мені обриває телефон з протестами. Якщо я не зможу довести зраду, повинна буду віддати йому чверть будинку. Йому цього вистачило б на початковий внесок, тож тепер він хоче, щоб я не тягнула зраду у шлюбному процесі. Дивно, адже ніщо не заважало йому підтягнути зраду в наш шлюб. Оновлення два. Мій адвокат каже, що мені, можливо, доведеться виплачувати колишньому чоловікові аліменти, тому що разом з бонусами я заробляю в п'ять разів більше за нього, і я оплачувала сімдесят відсотків наших витрат під час шлюбу. Я вважаю, що з огляду на обставини нашого розлучення, те, що шлюб тримався всього сім років, і те, що чоловік достатньо заробляє сам на комфортне життя, мені не дуже треба платити йому аліменти. До того ж, до кінця року мої доходи сильно впадуть через вихід на пенсію. Комусь доводиться платити аліменти колишньому, який об'єктивно в них не потребує. Комусь вдавалося цього уникнути. Заздалегідь дякую за поради. Коментарі.
Аліменти – це не про потребу. Неважливо, що колишній без них з голоду не помре. Це про вирівнювання доходів після розлучення. Згідно із законом, ваш колишній має право зберігати колишній спосіб життя певний час. Якщо ви дійсно заробляєте в п'ять разів більше, швидше за все, будете платити аліменти. У моєму штаті це був би рік аліментів за кожні три роки шлюбу. Можливо, суд візьме до уваги вихід на пенсію. Автор. Я відкладала п'ятдесят відсотків доходів на окремі рахунки, і вони не вважаються сімейними активами. Те, що я вкладала в його спосіб життя під час шлюбу, помітно менше мого повного доходу. За вирахуванням цих накопичень і податків я заробляю всього в два рази більше, ніж він. Не враховуючи стільки витрат, у нас роздільні фінанси. Він свої гроші витрачав на себе, я накопичувала. Тому технічно у нього спосіб життя був кращий, ніж у мене. Машина краща, хобі дорогі. І так, у нас є ще третє оновлення. Багато хто з вас питав, як я, і ось так, я офіційно розлучена. Все добре, займаюся собою, збираюсь якось знову почати зустрічатися з чоловіком, але не прямо зараз. Зараз я не готова. Перед розлученням адвокат сказав чоловікові, що оскаржити шлюбний контракт, схоже, не вдасться. У чоловіка від розладу стався нервовий зрив. Він все вивалив на Ешлі і сказав, що тепер усе втратив. Ешлі побігла миритися до свого колишнього, але він її назад не прийняв. Вона звинуватила мого колишнього чоловіка в маніпуляціях, але все одно зійшлася з ним знову. Чи знає Ешлі вже про вазектомію, незрозуміло. Колишній чоловік багато плакав у суді і один раз накричав на свого адвоката. Намагався відсудити половину моєї колекції, щоб зробити мені боляче. Не вийшло. Намагався відсудити порцеляновий сервіз, який власноруч розписала прабабуся. Не вийшло. Намагався відсудити різноманітні вінтажні меблі, які я реставрувала, і дещо відсудив. Мені дістався будинок, машина, половину якої намагався відсудити чоловік, отримавши цілком свою, яку теж купувала я. І мої окремі активи, але невеликі аліменти, все-таки призначені. А тепер найвеселіше. Його мати прийшла до мене на розлучну вечірку. Ми залишилися друзями. Коментарі. Його мама і я досі дружимо, вона прийшла на вечірку. У цьому реченні є все. Перемога, крапка з комою і мудак, який отримав те, що заслужив. десять з десяти. Знов потішився чужим горем. Я радий, що у вас все так добре склалося. Як літній чоловік сімдесят три роки, який прожив у шлюбі сорок дев'ять років, я соромлюсь таких чоловіків, як ваш колишній. Як колекціонер каменів, я просто в люті, що він намагався забрати твою колекцію та порцеляну, розписану твоєю прабабусею. Однак його мама прийшла на вашу вечірку з нагоди розлучення та виходу на пенсію. Мені це подобається. Все говорить саме за себе. Вітаю з вашою свободою. У вас попереду найкращі дні. До речі, ви згадали про подорожі на пенсії. Я б подумав про наймання доглядача за будинком, встановлення розширеної системи безпеки перед тим, як виїжджати на будь-який час. Ця людина знищила свою власну мужність, але я побоювався, що вона хоче звинуватити в цьому когось іншого, напасти на вашу власність.
Якась історія така запутана. Починалося все з виходу на пенсію, а закінчилось розлученням і поділом майна. І знову історія про чоловіка, який хотів відхапити все, що заробила жінка. Якось взагалі я не розумію, що в голові у цих людей. Як у жінок, які хочуть відхопити половину бізнесу чоловіка, так само і у цього чоловіка. Де його мужність, самовпевненість або ще щось, він вимагає аліменти від дружини, враховуючи те, що він зрадив. Я взагалі не розумію, навіщо йому призначили ці аліменти також. Але окей, добре. Рік аліментів за три роки шлюбу. Вони були у шлюбі сім років, тобто два роки і там трішечки вона буде платити аліменти. Що він буде робити через два роки? Коли закінчаться аліменти, йому потрібно буде забезпечувати такий рівень життя, до якого він звик. А він цього не зможе зробити. Враховуючи, що авторка заробляла в п'ять разів більше, і аліменти вона буде платити майже, напевно, як його заробітня плата. Тобто в два рази менше він буде отримувати через два з лишнім роки. Скоріш за все, через два з лишнім роки він ще прийде до неї в гості. Це сто відсотків. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що погасила студентський борг доньки, але не видала ідентичну суму її братові, який не вступав до університету. Мій чоловік несподівано помер на початку дві тисячі двадцять четвертого року від серцевого нападу. Я отримала виплату по страховці і дбайливо розпоряджалася цими грошима. Нещодавно я використала частину, близько шістдесяти тисяч доларів, для погашення студентського кредиту доньки. Тепер син засмучений і стверджує, що я граю в улюбленців, тому що я не видала йому таку ж суму, як сестрі. У дві тисячі п'ятому році доньці було вісімнадцять. Вона була дуже розумною, але страждала депресією і сумнівалася, чим займатися після школи. Я сильно тиснула на неї, щоб вона йшла вступати до університету, тому що вважала, що це для неї найкращий шлях. Вона не була готова, але все одно вступила, щоб допомогти нам з батьком. У підсумку вона зупинила вибір на історії, тому що це був для неї найтерпиміший варіант, і вона просто хотіла отримати диплом, щоб ми від неї відстали. Диплом її ні до чого не привів. Вона роками працювала на низькооплачуваній роботі і накопичувала значний борг, оскільки вартість її кредиту збільшилась через індексацію, щось подібне до відсотків. У тридцять, розчарована перспективами працевлаштування, вона повернулась в університет і отримала диплом юриста. В нашій країні право можна вивчити в рамках бакалавріату. Зараз у неї хороша робота в цій сфері, але її борг практично подвоївся через диплом, який вона отримала тільки тому, що я на неї тиснула. Я завжди відчувала певну провину за те, і тепер, маючи можливість допомогти, я вирішила погасити її борги. Додано, я забула згадати, у перші кілька років роботи юристом вона відраховувала більше мінімальної суми, ніж була зобов'язана погасити борги швидше, тобто намагалася допомогти собі сама. Її молодший брат не навчався в університеті, у нього немає академічних здібностей, він ніколи не був особливо розумним, завжди ненавидів школу і кинув її у п'ятнадцять, а я ніколи не тиснула на нього так, як тиснула на неї. Він багато років працює листоношею і не є студентом. Дізнавшись, що я погасила її борги, я випадково надіслала йому повідомлення, яке було призначене для доньки, Він зажадав ту ж саму суму готівкою. Я сказала, що зробила це саме тому, що це витрати на освіту. Якщо я дам йому готівку, донька знову відчує себе покараною. Її брат отримає гроші на розваги, а все, що дістанеться їй, це науковий ступінь, який я змушувала її отримати. І, поклавши руку на серце, я не думаю, що одноразова виплата синові буде якоюсь гарною ідеєю. Він не вміє нормально розпоряджатися грошима і схильний витрачати їх імпульсивно. Так, чи я мудачка за відмову, враховуючи, що я зробила це, щоб виправити те, що вважаю помилкою, тиск на доньку вступати до університету, коли та ще не була готовою. Коментарі. Скажіть йому, що ви з радістю відкладете таку ж суму на його освіту. Він може вирішити, використати їх чи ні. Чорт забирай, це геніально. Я ламав голову, намагаючись придумати задовільну відповідь, яку він би не зміг оскаржити. Не робіть цього. Ваша позиція є розумною. Не потрібно вигадувати такі правила, які призведуть до багаторічних суперечок, поки ваш син намагається з'ясувати, як отримати гроші, які ви зараз відклали для нього. Дотримуйтесь свого рішення. Не мудак. Він працює на пошті. Йому не потрібно вчитися в університеті. Схоже, він також страдав від депресії, мав проблеми у школі. Якщо у нього є проблеми з навчанням, університет може не допомогти. Йому також слід надати допомогу. Саме так, її донька відчуває провину, бо ой, вона вибрала невдалий фах, перш ніж повернутися до університету, щоб здобути диплом юриста, і тепер має чудову роботу. Тим часом син, здається, мав такі самі психологічні проблеми, але ніхто не наполягав на тому, щоб він хоча б закінчив середню школу. Є й інші способи інвестувати в майбутнє людини, крім освіти. Він міг би використати ці гроші для первинного внеску на купівлю будинку, або якщо у нього вже є будинок, для погашення іпотеки боргу, або він міг би їх інвестувати. Він має добре оплачувану роботу і, сподіваюсь, задоволений нею. Тож навіщо йому продовжувати навчання? На мою думку, автор поста здається лютим дурнем, тиснучи на дитину, щоб вона пішла до школи, називати дитину дурною, виявляти прихильність до когось за допомогою грошей. Я скажу собі, що це бот, щоб почуватися краще. Не мудак, це було вже після того, як все сталося, але просто скажіть йому, що ви з радістю оплатите йому навчання в коледжі або, можливо, навчання на професію. Я оплатив навчання своїх дітей в коледжі, щоб допомогти їм і як стимул для навчання. Я б ні за що не дав їм просто так гроші. Я вважаю, що важливо пропонувати альтернативу. Не всі люди створені для навчання в університеті, і не кожна успішна кар'єра вимагає вищої освіти. Головне, що ви допомогли своїй доньці зробити перший крок у житті і повинні спробувати зробити те саме для свого сина. Не пропонуйте йому просто гроші. Запропонуйте оплатити навчання на виробництві, професійну підготовку або довгострокові інвестиції. Я вважаю, що щось на зразок цього буде справедливим. Вона зробила помилку з першою дитиною і тиснула на неї. Вона зробила помилку з другою дитиною і не підбадьорювала її. Він заслуговує на такий самий другий шанс, як і вона. Я погоджуюсь з іншими, що найрозумніше зробити це для конкретної мети, наприклад, для освіти чи бізнесу, але він теж заслуговує на новий старт. Пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися. Далі буде ще цікавіше.